Ну так, давайте, хайте.
Ще пошел. Дим, давай, бабушку сейчас за под одну руку, под другую.
Я сказала ехать.
Тихо, не-не-не, бабушка тоже едет, что ты переживаешь? Так, Рыжуля. Дайте. Поехали.
Забирай. Ногу. Ой, держи.
Давай, піднімай, піднімай другу, піднімай. О,
Ой, дякую вам, хлопці.
Сідай.
Не, нормально, спасибо вам. Трудяшки такі же умнички.
Підрозділами «Білі Янголи» поліції Краматорського району проводиться евакуація місцевого населення, особливо з тих територій, де мешкати наразі найнебезпечніше. Так до нас звернулися з села Білокузьминівка Костянтинівської громади літня пара зі своєю онукою. Зранку, прибувши за даною адресою, ми допомогли їм завантажити свої речі, а також домашніх тварин, та перевезли до більш безпечного місця, де передали їх Червоному Хресту, а вони, в свою чергу, перевезли їх до Київської області.
Та піднімете ви що, не переживайте. Зараз під мостом сходимо там.
Теперь.
Не бойся.
Тихо. Тихо, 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 тихо. Все, все.
Поселок, там все полетело опять, дома у людей. Каждый день.
Вот так сидишь, я уже по часам знаю. Вот сразу сажусь и жду, куда оно. Да и как огненный дождь был. Вот такие огоньки падали. Да что только не перетерпел. Бомбят каждый день.
Це ваш будинок, да, був?
Ну, будинки или принадлежит.
Розбили там, да, будинок?
Да, то как на Днепропетрове шандарахнули, это был тоже.
О, отлично. Все, так, теперь чуть дальше подвигаемся.
Да, мы приехали, по телефону говорит.
За телефоном звернулася літня жінка 68 років та попросила про допомогу, так як самостійно вона евакуюватися з місця Костянтинівка не може після перенесеного інфаркту. Після прибуття за місцем її мешкання було надано допомогу щодо збирання її особистих речей, та ми направлені разом з цією жінкою до міста Дружківка, де була передана дана жінка евакуаційному екіпажу «Проліска», який направив її під меднаглядом до Київської області.